Чи потрібен теплообмінник для зерносушарки на альтернативі? Це питання виникає на будь-якому елеваторі, що переходить на альтернативне паливо. Щодо цього існують два потужні табори, кожен зі своїми переконливими аргументами. Табір один за теплообмінник або непрямий нагрів. Це табір якості, безпеки та харчових стандартів. Їхні аргументи – чистота зерна. Альтернативне паливо – це дим, сажа, попіл і леткі смоли. Теплообмінник діє як фільтр, відділяючи продукти згоряння від чистого гарячого повітря, яке йде на сушку. Це критично важливо для продовольчого зерна. Більшість покупців, особливо експорт, вимагають гарантії, що зерно не контактувало з продуктами згоряння. Теплообмінник дає цю гарантію. Другий аргумент – захист обладнання. Чисте повітря продовжує термін служби сушарки, оскільки агресивні речовини не осідають на її внутрішніх елементах. Ну і пожежна безпека. Табір два, в якому вважають, що можна обходитися і без теплообмінника. Це табір економії, ефективності та простоти. Вони кажуть, що теплообмінник – це завжди втрати тепла – п'ять-п'ятнадцять відсотків. Прямий нагрів використовує всю енергію палива, роблячи процес сушки швидшим та економнішим. Менші капітальні витрати. Теплообмінник – це дорогий і складний агрегат, його встановлення та обслуговування потребує додаткових коштів. Третій аргумент – простота експлуатації. Менше обладнання, менше точок для потенційних поломок. А що думаєте ви? Що показує ваша практика? Пишіть в коментарях, до якого табору ви відноситесь.